Бойовики підірвали історичну пам'ятку в місті Алеппо у Сирії. Середньовічній великій мечеті, яка занесена до списку світової культурної спадщини ЮНЕСКО, тепер бракує мінарету. Він перетворився на руїни. Мусульманська святиня зазнала інших пошкоджень, зокрема зруйновані її південні ворота та стіна. Відповідальність за вибухи покладають на радикальну ісламістську групу «Джебхат ан-Нусра» або «Фронт перемоги». Водночас повстанські сили винуватять в руйнуваннях урядові війська.
الله أكبر داريا.
Потужні вибухи лунали в середу на околицях сирійської столиці Дамаска. За попередніми даними, більше десятьох людей загинули, кілька десятків поранені. Останнім часом урядовим військам Сирії вдалося відвоювати у опозиційних сил кілька ключових позицій. Так озброєні угрупування втратили контроль над стратегічно важливим містечком Отейба, де спеціальними шляхами бойовики отримували зброю, продукти та ліки з Йорданії.